А давайте поговоримо сьогодні про консервацію. Ні, не ту, що ви подумали. Ми поговоримо сьогодні про те, як відновлюють пошкоджене житло, скільки людей поневіряються і де камені спотикання. Я сьогодні запросила поговорити про це в точці кипіння мою колегу Ольгу Чайко, яка робила великий матеріал і зібрала дуже багато різної інформації, корисної і важливої. Але перед цим, Олю, хочу е, зачитати цифри, які я знайшла на, е, станом на вересень. За програмою «єВідновлення» українці вже отримали тридцять п'ять мільярдів гривень компенсації за пошкоджене або знищене житло. Е, За словами віце-прем'єра з відновлення України Олексія Кулеби, понад сто вісім тисяч родин скористалися компенсаціями для відновлення пошкодженого житла. Мова і про ремонти квартир будинків, які вдалося відновити. А ще майже двадцять дві тисячі отримали житлові сертифікати для купівлі нових осель замість тих, що були зруйновані. І загальна сума таких сертифікатів перевищує тридцять три мільярди гривень. Сума досить серйозна насправді. Олю, розказуй, з чим ти стикнулася, коли готувала свій матеріал? Як швидко тобі давали коментарі? І я просто знаю, що в тебе тут стос в руках, він тут не випадковий.
Стос паперів, да. Стос паперів не випадковий, тому що дуже часто чиновники відповідають, ну, відписками відвертими. І ми так ми хотіли робити по всій Україні, потім зрозуміли, що ситуація по всій Україні дуже велика, і ми так сконцентрувалися на Києві.
Угу.
В Києві досить таки складна ситуація. По-перше, в Києві фактично є двовладдя, і там дуже часто ця карта відбудови чи не відбудови, вона розігрується між, да, між мерією, між військовою адміністрацією, там постійна боротьба, а люди фактично є заручниками цієї боротьби.
Угу. Ну, гра в футбол. Угу.
І у мене така підозра, що ці відписки, вони йшли через те, що, можливо, думали, що журналісти грають на тому чи іншому боці, то простіше таку відписку написати, ніж, ніж розказати, як воно насправді відбувається.
У відписках, як правило, це якісь посилання відповідно до розпорядження, за результатами розгляду.
Ну, зрозуміти я і не змогла, да, спочатку.
Ну, та, і, а по суті, що розповіли? Як взагалі відбувається зараз відновлення? Попри те, що є оце двовладдя, все одно процес наскільки швидко рухається?
Ну, по-перше, з цими відписками тут я маю сказати такий комплімент, що відповідали чітко на мої запитання. Тобто були запитання все, але формулювання вони такі, що мені довелося взяти телефон цього чоловіка. Зараз я вам скажу, це департамент будівництва, Борис Работнік.
Ага, ну і работник.
Борис Работнік. А, і, до речі, я йому подзвонила, дуже виявився приємний такий чоловік, і я його попросила, ну, згадала цю історію говорити голосом через рот, і попросила, чи ви мені не можете прокоментувати голосом через рот це все.
Угу. Тобто скажіть, будь ласка, просто.
А, не доз... да, скажіть людською, людською мовою, що відбувається, і, ну, оскільки він не уповноважений давати відповіді, то він мені по телефону пояснив, ну, якщо коротко, ну, і, і об'єктивно, і це є проблема, що будинки у Києві дуже багато руйнуються, тому що ми побачили останні рази, це дуже великі прильоти і великі руйнування.
Да. Угу.
Якщо раніше там було, ну, як правило, десь шахед поряд, якісь уламки потрапили, то це вже була балістика, і було дуже багато шахедів. От, наприклад, у моєму, у моєму запиті йшлося про Солом'янський район, то я там нарахувала сімнадцятого червня, там було купа прильотів, там і балістика, і шахеди в одному районі, чи п'ять адрес навіть було.
Угу.
От, і там просто не встигають не те, що відбудовувати, там тендери проводять і, і, і якісь будівельні компанії, які у цьому братимуть участь у капітальному цьому відновленні будинків. От, то там теж не вистачає робітників, тому що, як мені вчора розказав заступник мера Києва, вдалося нам його записати, взагалі це взагалі теж детективна історія, як ми його записували, ну, бо він був готовий щось інше коментувати, а так вийшло, що я йому просто підкинула ці питання.
О. Угу.
От, то він сказав, що якщо раніше на певному об'єкті можна було там певну задачу закрити однією будівельною компанією, то зараз доводиться брати три, тому що там просто не вистачає робітників, і робітників просто дуже часто, ну, з роботи забирають на службу в армію.
Угу.
Ну і від цього нікуди не дінешся, насправді.
Тобто зараз будівельні компанії вже відчувають кадровий голод, при цьому ідуть заморожування відбудов.
Бронювання немає, вони стверджують. Не заморожування, це дуже довгий процес, дуже довгий, тому що там тендери, ну, от по цьому будинку...
Зараз взимку, ну це все одно затягування процесу, якщо не замор...
Е- затягування, да, воно не замороження, але затягування.
А заморожування, я сказала, до речі, не дарма, тому що попереду зима.
Да, заморожування і заливання.
І заморожування буде буквально так.
Спочатку заливання, потім заморожування.
То все-таки, якщо говорити по причинах, кадровий голод і бюрократична тяганина.
Без консервації. Кадровий голод, тендерні процедури. Ну, з одного боку, я розумію, що якщо допустять це робити без тендерів, ну, то теж ми не зрозуміємо, скільки грошей відмиється десь.
Угу. А ти думаєш, не відмиваються зараз?
От, а тут я не знаю. Ну, тобто, я вважаю, що якщо у мене немає підтверджень, то я не можу казати, що вони відбуваються або не відбуваються.
Ну, хоча б є запобіжник.
Але так, але є певні запобіжники.
Угу.
Ну, я знаю, що по, по військових то там закупівлі вже дозволили без тендерів, але будівельні компанії – це трошки інша історія. Тут не можна, я думаю, так дозволяти зовсім без тендерів.
Зовсім, так. Угу.
А у Києві це є єдине комунальне підприємство, воно не відбудовує, а от воно проводить ці тендери, воно є замовником, наскільки я зрозуміла.
Угу.
І от через нього це все. І воно просто не може впоратися, тому що з двадцять другого року а, у нас Росія довела до стану відбудови, тобто там є так, треба зрозуміти, є будинок, який будуть зносити і відбудовувати, а це реконструкція.
Угу.
То цієї реконструкції потребує шістдесят будинків, і двадцять п'ять вже зробили, а тридцять п'ять отак от в процесі там документи якісь, тобто там навіть консервацію не починали.
А як довго можна чекати от і до, наприклад?
А не виписано.
Терміни не виписані. А там так і сказано, от постанова Кабміну це все регулює, там написано, що все залежить від складності будівлі, від усього. Тобто там чітких термінів не зафіксовано.
Як ти думаєш, все-таки от зараз найбільше, який термін очікування із того, що ти знаєш?
Із того, що я знаю, ну от я по цьому будинку буду конкретно говорити, то там був приліт сімнадцятого червня.
Це Солом'янський район.
Да, це Солом'янський район, Вацлава Гавела, вісімдесят сім, і там він такий відомий цей будинок, тому що там дуже активний чоловік, який в ньому жив.
Далі буде сюжет Олі, і вона про це. Угу.
І він так порахував, що якби йому дали два мільйони на відбудову, якби він їх отримав вже від держави, на те, щоб він купив собі на, на сертифікат на нове житло, він би вже жив в якомусь іншому будинку. А тут виходить, що їм доводиться чекати, по-перше, консервації, ну, консервацію неправильно говорити насправді, там якісь протиаварійні роботи, то там навіть протиаварійні роботи ще не розпочалися. Вони власним коштом поставили оці плити О С Б, самі забили, як могли, стеля тече, там, ну там страшно, от зараз в сюжеті покажемо ми це все.
А давай одразу подивимось і потім повернемося.
Давайте, да, там, там є що дивитися. Це багатостраждальна київська Солом'янка. У червні по району били кожного тижня. Найбільше прильотів було сімнадцятого жовтня по кількох адресах. Це і балістика, і шахеди. Нині у будинках, які постраждали відносно не дуже сильно, більше дерева, ніж скла. Пан Леонід – один із небагатьох, кому вставляють нові вікна. Для цього треба подати заявку на єВідновлення та за можливості надіслати фото. Потім дочекатися комісії, яка зафіксує збитки, але на це може піти від тижня і до тридцяти днів.
В наших умовах, в умовах війни, це вже супер, що це є. Ну, з іншої точки зору, в цей раз ходили фахівці, наскільки я так зрозумів, вони просто з якихось ЖЕКів їх сюди кинули на ці роботи, і багато хто довго чекає.
Ще кілька місяців доводиться чекати гроші на спеціальну картку, яку теж треба оформити. І, увага, використати лише суму, зафіксовану комісією, хоча вікна зазвичай дорожчі, і купити їх можна лише у магазинах і фірмах, відібраних державою.
Переважна більшість проєктів, які ми фінансуємо, вона фінансується не за рахунок коштів державного бюджету, а за рахунок коштів міжнародних партнерів. То ми концентруємося переважно над тими, хто потребує допомоги. Тобто не компенсація заради компенсації, з усією повагою до всіх, а максимально надати допомоги тих, хто не може її собі, ну, надати самостійно або не може це зробити орган місцевого самоврядування.
Якщо поспішити і вставити вікна власним коштом, компенсації не буде, хіба що з часом, коли усі дані занесуть до міжнародного реєстру збитків, а партнери дозволять використовувати на це гроші заморожених за кордоном російських активів. Для тих, чиї оселі визнали непридатними для проживання, вся ця інформація взагалі не актуальна, у них цілковита невизначеність.
То, що ми зробили своїми силами, ось ви бачите, але відсутній дах будинку. Дощі, скоро буде сніг.
Воно все потрапляє всередину, і якщо він вже почав руйнуватися, він буде руйнуватися і далі.
Родина Олександра Устенка мешкала у будинку на Вацлава Гавела, вісімдесят сім.
О С Б. Кожен лист вартість п'ятсот залишиться.
У його під'їзді почалася пожежа, вибухнув газ. Жити тут неможливо, будинок ніби напівскалічений. Місто вирішило його не зносити, а відбудувати. Та минуло майже п'ять місяців, а до роботи ніхто не взявся. Вікна О С Б-плитами мешканці цього під'їзду затуляли самі. І це не дуже допомогло, адже стеля тече. Ось такий вигляд їхній під'їзд має зсередини.
Це саме були як уламки.
Уламки, да, упали просто?
Ну, через верх, через кришу, там навіть на, п'ят- на п'ятий же ж поверх немає е, прольоту цього повністю знесли.
До цієї квартири, каже Ірина, ще недавно можна було потрапити. Там піднялася підлога, меблями користуватися теж не можна.
Тобто все, що залишилось, це починає цвісти, відповідно, воно вологе. То зараз воно в такому стані, що воно просто не, немає його сенсу навіть виносити.
Нині будинок підсів і двері не відчиняються. Таку картину ми бачимо в іншій квартирі, вона поверхом нижче. Цій квартирі з сімнадцятого червня, що можна сказати, повезло, удар був дещо з іншого боку, і її не зачепила пожежа. Та усе, що не зіпсував російський вибух, тут зіпсувала негода, а ще затягування із консервацією цієї будівлі. Аналогічна ситуація неподалік, ось будинок на проспекті Відрадному. Він уже став героєм соцмереж. Росіяни поцілили по ньому у липні та у жовтні. Почали руйнуватися неукріплені плити. Мешканці нарікають, у столиці відновленням керує єдина установа ка пе «Житлобудінвест» У К Б. Її визначили розпорядженням Київської міської військової адміністрації. Саме «Житлобуд» організовує обстеження, визначає ступінь пошкодження, виконує закупівлю та проєктування. У Київській міській державній адміністрації кажуть, для таких будинків це тривалий процес. двадцять п'ять із них у столиці відновили, та щодо тридцяти п'яти лише готують документи. Над відбудовою працюватимуть приватні будівельні компанії, та і там є проблеми.
Якщо раніше, приклад простий, там одна компанія могла взяти на себе об'єкт, то зараз треба консолідувати зусилля трьох будівельних компаній, більшою частиною у них не заброньований персонал. Живемо в умовах, коли фактично людей забирають прямо з будівництва і вони йдуть захищати батьківщину.
У місті кажуть, гроші на відбудову є, та от терміни розпливчасті, усе залежить від складності об'єкта, від того, як швидко відбудуться тендери. І це стосується навіть так званих протиаварійних робіт. По цих будинках виконавця досі не обрали. Щоби прискорити процес, Олександр дає численні інтерв'ю каналам, щоправда, суто зовні, з мертвої точки, поки нічого не зсувається.
Так ось я порахував, якщо б з нами розрахувались сертифікатами, це б коштувало державі шістдесят мільйонів гривень. Наскільки я розумію, відбудова цих двох під'їздів з всіма експертизами і всім іншим буде коштувати, ну, більше ста мільйонів. І час.
Ольга Чайко, Олександр Чесноков, Факти, ай сі ті ві,
Тож, Олю, ми зараз побачили, як люди і справді О С Б забивають у тилу, у столиці, і насправді оці вікна, вони дуже красномовні, адже одна справа, коли це відбувається в прифронтовій зоні, правда ж? Ну там зрозуміло, що треба швидко, чим можна, забили і чекають або ще щось. А тут столиця. Я розумію тендери, я розумію дефіцит кадрів, але ну якщо у столиці...
Ну, чекай, то значить є така історія. Їх же дві насправді. Тобто, поки, ну, насправді, поки не вилетить вікно, то людина в цьому не розбереться, або треба почати робити матеріал, щоб в цьому розібратись.
Угу.
От та історія з цим будинком аварійним, то там дійсно люди самі забивали ці плити, вони їх десь знаходили і забивали, тому що цей будинок, він не підлягає, ну, тобто він підлягає відновленню, але жити там неможливо, він непридатний для житла.
Так.
В інших будинках там дійсно там місто допомагає забити, воно надає оці плити. Ну, тобто оці О С Б плити, воно надає, воно допомагає, там є певні компенсації, певні гроші місто на це дає.
Угу.
Але там яка історія? А, якщо під час вибуху у людини вилетіло скло, то людина має, по-перше, зробити фотографію, подати це через Дію на єВідновлення.
Угу.
А потім що відбувається? Треба дочекатися комісії. Якщо прильотів було небагато в певному районі, то там досить таки швидко може прийти комісія, все засвідчити.
Угу.
Якщо нормально документи на квартиру всі в порядку, то тоді ці, вже запускається механізм, і далі, як мені пояснили, далі вже це є не державні гроші, але цими грошима, які надходять людям, займається держава.
Угу. Ну, розпорядник державний, можна сказати.
Да, розпорядник держава, да, але, як мені пояснили у Міністерстві з відновлення, то ці гроші не є бюджетними, це є гроші Світового банку.
Угу. Угу.
І я так розумію, що там теж довга-довга процедура для того, щоб вони надійшли до цієї людини. Інколи там людям доводиться чекати на три-чотири місяці на отримання цих грошей. За цей час людина може, звісно, поставити вікна.
Ну, це от, от в мене питання, в чому,
Але, знову-таки, як кажуть у міністерстві, що ми допомагаємо тим людям, які взагалі не мають грошей. Тобто людина не має грошей, вона буде чекати або з дерев'яшкою, або з плівкою.
ну, тим не менше, ну це в цьому ж є теж якась колізія, яку вже давним-давно треба було вирішити, удосконалити процеси, правда ж?
Да. Ну, це дуже печально все, да. Треба було, да.
Ну як це, от, от зараз, знову-таки, ми входимо в зиму, людина, якщо поставила вікна, якщо в неї просто вилетіли шибки від вибухової хвилі, наприклад, лише це, вона має чекати три місяці, жити, дай Боже, з оцими О С Б, тому що інакше
Морози, да.
Інакше що виходить, що людина...
Не компенсують гроші.
О, не, да, гроші можуть компенсувати, але витратити їх неможливо, тому що там для того, щоб отримати ці гроші, треба відкрити свою картку, і можна тільки на певні компанії. Я тобі чесно скажу, у мене у подружки вилетіли вікна, я з нею говорила, вона каже, слухай, Бог милував, взагалі нема на що скаржитись, оскільки у мене квартира вціліла, і так кажуть більшість, але, але це, але це, але мова не про це.
Угу. Це, це, це прекрасно, але мова не про це, мова про механізм.
Механізм, він так прописаний Кабінетом міністрів України, на жаль. А,
Ну, звучить як захист.
Звучить, ну, да, звучить як захист, звісно. А що мені сказали, що в міністерстві, дуже цікаво. А, що якщо людина вставили, вставила за свої гроші це все, то треба теж збирати чеки, а, можна їх подавати, є знову таки розпорядження.
Угу.
І теж там у мене така відписка є від Кабінету міністрів.
Угу.
А, і тоді, з часом, коли,
Після перемоги.
не після перемоги, значить, є гроші, які є заморожені, російські активи заморожені за кордоном.
А коли? Угу.
І ці російські активи, заморожені за кордоном, їх мають країни, де вони заморожені, дозволити використовувати як, як репарації.
Ну, мають дозволити ключові слова.
Тобто колись. Тобто колись.
Мають дозволити.
Тобто колись. Дуже печально це все.
Да, насправді.
Дуже печально. Тобто, якщо є філософське якесь налаштування, то пояснення для себе можна знайти. Якщо їх нема і нема грошей, то це дуже сумно.
Філософом взимку під час війни бути дуже складно, насправді.
Да. Да.
Мене іще що вразило, також звітують в уряді про те, що вдосконалюють програму єВідновлення, збільшують кількість реєстраторів, спрощують процедуру згоди співвласників, врегульовують компенсації для житла, які є об'єктами культурної спадщини, і вдосконалюють дистанційне обстеження.
Дуже складно бути.
Про це вже у нас був матеріал в точці кипіння, також з колегою.
Це прифронтові маються на увазі, чи?
Так, мається на увазі, що вже зараз закріплений, цитую, офіційний механізм дистанційних обстежень із використанням дронів та супутникових знімків. Механізм працює, але потребує посилення організаційної роботи.
Ну, ми були, вибач, на Сумщині недавно.
Тому, дочитаю, тому обласні та військові адміністрації мають включитися в цю роботу. Це важливо для громад, де обстеження небезпечно проводити на місці. Цитата далі. Наше завдання чітке, жодна людина, яка втратила житло через російську агресію, не повинна залишитися без допомоги. Справа в тому, що заклик до влади – це одне, а інша справа, що при цьому місцеві комісії не їдуть, не е, приймають фото, якщо це дистанційні, зроблені навіть військовими, тому що потім вони вимагають додаткової верифікації. Питання. Скоро навіть уже не четвертий рік, а чотири роки.
Да.
М? Ти про Суми хотіла сказати.
Про Суми, да. Насправді, от я була два місяці тому, і, і якраз у мене була ця тема, я хотіла її відзняти.
Угу.
Що сказали, що там є в Білопільській громаді пілотний проєкт.
Угу.
І от тільки там вони теоретично можуть нам про це розказати.
Угу.
А, було там, і, і це вони мені сказали, хоча ми там готувалися заздалегідь до цього відрядження, і цю тему я їм підкидала. Тоді казали, що взагалі таке не ведеться обстеження. А потім уже десь там всередині відрядження, коли вже фактично не лишалося часу, оскільки там дуже інтенсивне відрядження, не лишалося часу на те, щоб домовитись окремо з Білопільською громадою, то нам сказали, що таке існує. Тобто я так сподіваюся, що коли наступного разу ми поїдемо на Сумщину, або я, або Читайло, то ми цю тему таки доб'ємо.
Угу.
Якщо можна буде туди в'їхати, ту Білопільську громаду.
Ольга Читайло, це ще одна наша колега, і та, з Ольгою Чайко вони висвітлюють соціальні теми, тому будемо чекати, коли ти повернешся, або Ольга Читайло, тому що дуже цікаво, то все-таки до чого ж дійшли і як же удосконалили оцей механізм верифікації.
Моя сестра майже. Нас всі плутають там. Який не працював, як його можна було удосконалити, якщо він фактично не існував. Ну, тобто, може, він десь і є.
Ну, так. Угу.
Але.
Ну, це теж до філософського, мені <laughs> здається, ставлення.
Може, хтось, я, до речі, говорила з психологом, це вже трошки інша тема, то вона сказала таку цікаву штуку, що, а, що ти там слухаєш психологів в якихось, а, в якихось цивілізованих країнах, а зараз ми будемо будувати те, як воно має бути.
Угу.
Ну, я розумію, що і в психології, і у відбудові ми новаторами будемо в багатьох питаннях, тому я так думаю, що воно дійсно з одного боку і важко напрацьовується через те, що ми перші, і такого не було раніше. Ну, по-перше, такої війни масштабної, хоча, да, за чотири роки можна було вже трошечки вкластися, да, да, да.
Я, та, я притримуюсь іншої думки, тому що це, це можна цим прикриватися і виправдовувати, якщо от перший шок, перший рік, ну добре, два роки.
Ну, бо у тебе ж ще ж... Так? Да, але чотири роки вже можна було це все напрацювати і все, і...
Ну-ну. Ви погоджуєтеся? Коментуйте, підписуйтесь. Ми будемо стежити далі все одно за е, цією темою, тому що вона актуальна для всієї країни. Це була «Точка кипіння». Побачимось.